Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, просилася, а він мене все не пускав. Весна іде, красу несе, красу несе, а тій красі радіє все.
Я.
Дідусю, а розкажіть нам якусь билину.
А. Цар, гаразд, зараз розкажу. От заложимо вулики, рамочки, розумієш? І будемо розказувати вам. Сідайте собі тому, умощуйтеся, і ми то будемо. Ще з сивої, сивної давнини наші предки, слов'яни, обожнювали дерева. Саме головне вважали дуб. Дуб символом могутності і сили. Священне дерево для козацтва. Колись під розлогими шатрами древніх дубів проводились народи, народні віча, чинились суди. Дубовим листям увінчували переможців, народних героїв. Колись не рубали старого дуба, бо вірили, що в ньому живе сила і міцність нашої родини. Діти, ви є продовженням роду. Щоб дуб був здоровим, його треба берегти. І щоб рід наш був міцним, треба, крім нашого старання, ще треба, щоб був соціальний захист з боку держави.
Дідусю, а що це, це таке?
От що таке. От коли народився твій братик Івасик у дві тисячі третьому році, держава не дала мамі на коляску. От коли народилася сусідська Юлечка у дві тисячі п'ятому році, то її, її мамі дали вісім з половиною тисяч гривень. Коли народився твій е, молодший братик е, е, Назарчик, а мій третій внук Саме молодший, то вже мамі дали аж п'ятдесят тисяч, що вже вистачило на коляску, на памперси, на забавки, ще й на штанета різні би вистачило того.
Дивіться, лелека летить. Буську, скинь мені Маруську.
Дідусю, то може ми попросимо лелеку, щоб, щоб ще приніс нам сестричку?
А?
Тоді нас буде багато, і у вас буде багато помічників. Ми будемо чемні, дружніми і зробимо все, що ви скажете.
Гаразд, мої любі внучатка. Тільки пам'ятайте, все живе має коріння. Ваше коріння тут, на українській батьківській землі. Тож бережіть своє коріння. З роду в рід життя кладе мости, без коріння саду не цвісти, без коріння човен не пливе,
Без коріння сохне все живе, без коріння саду не цвісти, без коріння човен не пливе, без коріння сохне все живе.